Так виглядають зруйновані будинки на Петропавлівській Борщагівці під Києвом. Десятки постраждалих, зруйновані житлові будинки, пошкоджені лікарні та підприємства. Це наслідки однієї з наймасштабніших нічних атак РФ за останній час. По нашій державі випустили сотні дронів «Камікадзе» та кілька десятків ракет різних типів. Атака тривала понад 12 годин. Найбільше постраждали Київщина, Одещина та Запоріжжя. Є загиблі й десятки поранених, серед них діти. Атака почалася вночі із пусків ударних дронів «Шахед». Вони йшли хвилями, намагаючись виснажити українську ППО та виявити її позиції. Після цього до масованої атаки підключили крилаті ракети. Повітряні сили фіксували пуски з літаків стратегічної авіації, а також роботу МіГ-31К, носіїв балістичних кинджалів. За офіційними зведеннями, ворог застосував майже 600 безпілотників і 48 ракет. Сили ППО збили переважну більшість – 566 дронів, 35 ракет Х-101 та всі 8 калібрів. Попри це, частина цілей прорвалася. Основний напрямок удару – столиця. Тривога в Києві та області тривала майже 7 годин. Атака зачепила одразу 6 районів, найбільше – Солом'янський. Тут ракета влучила у п'ятиповерхівку, загинула 12-річна дівчинка. Усього в Києві підтверджено 4 загиблих, постраждали щонайменше 14 людей, один із них у важкому стані. У Солом'янському районі уламки спричинили пожежу на АЗС, її ліквідували. А в Оболонському дрони та уламки впали на кількох локаціях поруч із житловими будинками. Окремий удар прийшовся по Інституту кардіології в Києві. Пожежа охопила кілька поверхів медзакладу. Рятувальники знайшли тіла двох загиблих – медсестри та пацієнта. П'ятьох людей витягли живими. Мер Києва Віталій Кличко підтвердив, що в столиці наслідки атаки зафіксовані майже на 20 локаціях у 6 районах. Він повідомив про 4 загиблих і щонайменше 14 поранених.
Страждали 6 районів. Найбільше зараз ушкодження знаходиться в Солом'янському районі, де ми знаходимося. На жаль, є загиблі. На дану хвилину ми маємо інформацію про 4 загиблих. Також 5 людей зараз звернулись Знаходиться в лікарнях, 8 людей амбулаторно надана їм допомога. Велика кількість вибитих вікон.
Зараз усім постраждалим надається допомога. У місті працюють спеціальні штаби безпосередньо на місцях влучань. Там люди можуть отримати тимчасове житло, теплий одяг, харчування і психологічну підтримку.
Розгорнуті зараз штаби, надаємо допомогу всім, хто постраждав. Прохання до місцевих, якщо у вас є пошкодження, звертайтесь в штаби, які розгорнуті в кожній з локацій. Ми зможемо надати всю додаткову інформацію відносно допомоги, відшкодування, відновлення цих будинків і скління, також відновлення вікон, яких достатньо багато. Також дитячий садок, який знаходиться поряд з локацією, також вибиті вікна, але переконаний в тому, що ми швидко зможемо усунути всі наслідки і діти знов зможуть продовжити навчання.
На Київщині ворожі удари зачепили Бучанський, Білоцерківський і Фастівський райони. Станом на зараз там 31 постраждалий, серед них троє дітей. У Петропавлівській Борщагівці зруйновано житлові будинки. Атака зачепила й енергетичну інфраструктуру столиці. У кількох районах Києва люди залишилися без світла. У компанії ДТЕК повідомили, що аварійно були знеструмлені тисячі домогосподарств. Уже до ранку електропостачання вдалося відновити для понад 2000 родин. Нині будинки підключені до резервних ліній, поки тривають ремонтні роботи. Фахівці наголошують, навіть короткочасні відключення після таких атак – це сигнал, що ворог і далі цілить по критичній інфраструктурі, а отже, ризик нових перебоїв із електрикою залишається. Запоріжжя теж пережило одну з найважчих ночей. Опівночі місто зазнало ударів із РСЗО. 4 ракети влучили в житловий сектор.
Сьогодні вночі ворог завдав щонайменше 8 ударів по території міста Запоріжжя по різним районам, розпочинаючи з першої години ночі і закінчуючи 5:30 ранку. Найбільше на сьогоднішній день є постраждалих на території Шевченківського мікрорайону. В багатоповерхівку ворог вдарив ракетою, щонайменше 15 поранених, які доставлені в лікарню. Наразі продовжується рятувальна операція. Також всім мешканцям, які сьогодні залишились без помешкань, буде надана відповідна допомога. Згодом всі служби зможуть доповісти. Наразі вже немає інформації, що хтось може залишатись в квартирах, але також ще буде Проведена додаткова перевірка абсолютно всіх приміщень.
На Одещині ракета влучила у виробничий цех і склад винного заводу. Пожежу швидко ліквідували, робочу зміну із 50 працівників евакуювали. Також пошкоджено дах приватного житлового будинку неподалік. На щастя, жертв і постраждалих немає. В інших областях також зафіксовані наслідки обстрілів. На Хмельниччині уламки пошкодили енергетичні об'єкти. На Сумщині та Чернігівщині постраждали приватні будинки. У Миколаївській області зафіксовані перебої з електропостачанням. В Одесі уламки дрона впали у портовій зоні і спричинили пожежу. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, внаслідок атаки пошкоджено понад 100 цивільних об'єктів. Серед них житлові будинки, лікарні, школи, підприємства та склади. Під час розбору завалів у столиці обвалилися конструкції. Травмовані двоє рятувальників. Їм надають медичну допомогу. Поліція вже отримала понад 700 заяв від громадян про пошкодження майна. Усі вони будуть зафіксовані як докази воєнних злочинів Росії. У Росії тим часом зробили цинічну заяву після обстрілу України. Російське Міноборони заявило, що армія РФ била нібито по військових цілях, а не по цивільних об'єктах. Президент Володимир Зеленський назвав атаку звірячим терористичним актом.
Ця підла атака відбулася фактично як завершення тижня Генасамблеї ООН. І саме так Росія заявляє про свою реальну позицію. Москва хоче далі воювати та вбивати і заслуговує лише на найжорсткіший тиск світу.
МВС залучило понад 1500 рятувальників і поліцейських в 11 регіонах для ліквідації наслідків. У Солом'янському районі столиці, де під час атаки загинула 12-річна дівчинка, люди вже несуть квіти, свічки та дитячі іграшки до під'їзду пошкодженого будинку.